Наталія Забіла народилася у Санкт-Петербурзі в родовитій сім'ї, яку знала вся Російська імперія. Засновник роду Петро Забіла був борзнянським полковником за часів Богдана Хмельницького та генеральним суддею в адміністрації Івана Брюховецького. Наталчин дід Пармен Забіла працював скульптором, академіком Петербурзької академії мистецтв. Жінки в її родині ставали музами знаменитих митців. Дідусева сестра Ганна побралася з відомим художником Миколою Ге. У свою чергу племінниця Ганни Петрівни Надія Забіла обвінчалася з видатним художником Михайлом Врубелем і позувала для його картини «Царівна лебідь». Маючи стільки прикладів для наслідування, Наталя Забіла ще з дитинства мріяла теж прославити свій рід. Аж ось стався жовтневий переворот, який перекинув весь світ дівчини до гори дригом. Замість розкішної, облаштованої для комфортного життя квартири в столиці, вона опинилася в селищі Люботин під Харковом, де мусила самостійно заробляти на буханець хліба вчителюванням і жити в бараку. Так почалося її самостійне життя. Перший вірш молодої поетеси вийшов друком в Кам'янець-Подільській газеті «Червоний кордон». Їй тоді було 21. Вже в той час заміжня з маленьким синочком. Утім, шлюб тривав недовго. Чоловік полюбляв романи-експромти. Після кількох таких зрад чоловік і жінка розбіглися. Потім був другий шлюб, у якому в 30-х роках у Наталі народилися дві бажані донечки. Вона бачила сенс свого життя саме в дітях. У той період мисткиня пише вірш про пантеру, через який її звинувачують у надмірному еротизмі. Та, як припускають деякі критики, ідеєю твору насправді було описати покликання кожної жінки. Жовтий зір мій, синій присмерк ріже. Кожний добре знає власний шлях, боротьба за волю і за їжу, боротьба самиці за малят. Не вступити ворогу в печеру, не пройти заказану межу. Я струнка вигиниста пантера, свій барліг невсипно стережу. Але не вберегла, її дівчаток згубив голодомор. Далі гірше, другий чоловік підняв руку на дружину та її первістка. Жінка наполягла на розлученні. У Забілу був донестями закоханий колега за письменницьким цехом Володимир Сосюра. Він згадував, що Наталка була дуже красива, ніжною і мрійною жіночою красою, з правильними рисами обличчя, тонкими крилатими бровами і довгими віями, за якими сяяли карі сонця її чудесних, глибоких, як щастя, очей. Але теж не склалося. Відтак красень Сосюра знайшов собі інший об'єкт для багатозначних зітхань. Із коханим третім чоловіком Наталю поєднала співпраця над книгою «Слово про Ігорів похід». Наталя Львівна виконала титанічну роботу, здійснюючи переклад твору українською. Дмитро Шавикін, ілюстратор, графічно оформив це видання. Дмитра Миколайовича сучасники описували як високого на зріст, красивого та освіченого чоловіка. До певної міри домашній філософ, казали вони. У цьому шлюбі Забіла народила донечку Маринку.
До Наталі Забіли багато чоловіків відчували потяг. Вона вабила їх своєю аристократичністю та несхожістю з іншими і, відповідно, дратувала цим жінок. Тому кількість охочих підкинути їй гадючку зростала в геометричній прогресії. Слушний момент з'явився, коли Наталя жила на два міста – у рідному Харкові, де мала квартиру і очолювала місцеве відділення спілки письменників, та в Києві, де жив її чоловік, а столичні видавництва друкували її книжки. Письменниця довго вагалася, бо з одного боку був влаштований побут і неабияка кар'єра, а з іншого – коханий чоловік.
Вона пише Шавикіну листи, що закінчуються майже завжди однаково: «Жди меня и люби меня, хоть немножечко, иначе и жить не стоит». Переламним для Наталі Львівни став 1951 рік. Після смерті своєї донечки та після того, як на неї звели наклеп харківські колеги, Забіла переїхала до Києва.
Тут, на вулиці Марії Заньковецької, 5 у Києві, письменниця отримала тиху гавань подружнього життя, бавила дітей свого сина та писала книжки для великої гамірної родини, яку їй самій створити не вдалося.